Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас привітати в студії телеканалу «Трофей». І сьогодні нашим гостем буде Микола Дмитровський, начальник оперативного відділу Держрибагентства України. А це каже про те, що у нас буде дуже і дуже цікава передача, бо коли пан Микола приходить в студію, він приходить не з пустими руками, а з тими досягненнями, які наші оперативники роблять на воді. Доброго дня, пане Миколо.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час.
Дякую, що запросили.
Е, я так розумію, ця подія була у нас в тому році, в грудні місяці.
Так, другого грудня двадцять четвертого року.
Кам'янське водосховище.
Да, так, на Кам'янському водосховищі, неподалік селища Власовка Кіровоградської області, Олександрійського району, проводили ми рибоохоронні заходи нашою рейдовою групою. Вночі, патрулюючи берег, почули човен, гуркіт мотору на воді, зрозуміли, що тут човен.
Гуркіт мотору, да?
Пройшлись по берегу, побачили автомобіль на березі з причіпом, Нива.
Лафет під човен.
Лафет, да, в стороні був під човен. Ну, то й чекали. Чекали, і близько сьомої ранку прийшов човен з сітками, з рибою, два громадянина в ньому. Підійшли до берега. Коли підійшли до берега, то хотіли вигружати з човна у причіп. Затримали, підійшли, познайомились, представились.
Тобто затримання було не на воді. Ви їх чекали на березі, на місці їх, там, де вони спускались.
Не, не на воді, чекали на березі, так. В Ниві знаходилась людина. Після того, як ми на березі появились, він втік з місця. Зупинити ми його не змогли.
З машиною втік чи машина залишилась?
Ні, з машиною, на машині втік, ледве не збив двох інспекторів наших.
Стоять, мужики, відділ оперативного реагування. Виходь, виходь. Стой!
З причіпом втік, але два громадянини, які безпосередньо були на воді, були затримані.
Ясно. Дуже погано, що вдалося втекти. Да, ті, хто да, чекав на правопорушників, але ну, що маємо, то маємо.
Так буває.
Але я знаю, що дійсно на цей раз ваш улов був дуже непоганий. Більш ніж два з половиною мільйона збитків.
Так, ну, близько двох мільйонів, двох з половиною мільйонів збитків. Загальна вага водних біоресурсів, які були незаконно виловлені, чотириста вісімдесят кілограм. Виловили їх за допомогою десяти сіток правопорушники.
Яка довжина?
Риба. А, довжина сіток, ну, близько кілометра, метрів по сто.
Довжина сіток? А вічко? Хоча для браконьєрів вічко це таке вже, це...
Так, вічко було різне, і риба різна, вічко був, якщо я не помиляюсь, були і сороковки, і тридцять двойки, ну, різне.
Тобто, щоб виловлювати все, що тільки попадеться.
Так, так.
Варварським методом. <clears throat>
І для нас було сюрпризом, один із громадян затриманих в двадцять четвертому році був затриманий втретє.
Це вже втретє.
Так.
А скажіть, будь ласка, ну я так розумію, що на ті попередні два рази були і складені протоколи, і, і кримінальні впровадження, бо суми збитків доволі високі, кримінальне впровадження, ну і що, а як ці судові справи проходять?
Складені протоколи, відкриті кримінальні провадження. Судові справи йдуть. Чому знаю? Тому що з його ж слів ми з ним спілкувалися на березі після другого затримання, коли ми його затримали вдруге в двадцять четвертому році. Їх після того, як ми затримали, в той же день направили в учебку в Чернігів.
Угу. Тобто був направлений в З С У.
В З С У. Але за...
Ну, хлопці молоді, тобто призивного віку.
Ну, відносно так. Ну, да, так, вік призивний. Але зателефонував прокурор і попросив, щоб повернули їх обратно, бо йдуть слідчі дії по ним, відкриті кримінальне провадження. І їх повернули, і він опять пішов на воду.
Пане Миколо, ну так здається, що дуже вигідно стати правопорушником і тебе вже навіть не е, призовуть в З С У, бо ти проходиш по кримінальній <laughs> справі.
То вже факт.
Да. На жаль, маємо, що маємо. Е, як зараз ця справа е, Просовується? В суді я знаю, що там все ж таки був виїжджав, вже СОГ виїжджав, ви визивали.
СОГ, був СОГ, проводили слідчі дії. Справа, я зараз точно сказати не можу, рік тільки почався, ми, ну, будемо це контролювати. Не можу сказати, дійшла до суду вже, чи ще йдуть слідчі дії. Тобто... Ви хто?
Я серйозно.
Сергій?
Да.
Що тут робите?
Стою на березі.
А на воді що робили?
Плавно.
А це що? Плавали на лодці, а сітки з рибою звідкіля взялись?
На острові забрав.
А Роман звідки в лодці взявся?
Хто?
З... Роман. З вами плавав?
Ну ми ж на остров їздили, правильно?
На остров їздили?
За грибами їздив.
Є гриби?
Ні.
Так і є чи нема?
І шампура вкрали, да, твій?
А навіщо чужі сітки забрали? Чи то ваші?
Ні, це не наш.
А навіщо ви їх забрали?
Та побачили, щось лежить.
А можна їх забирати?
Не можна, а?
другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Кам'янське водосховище неподалік села Самусіївка. Затримано двох громадян на дюралевому човні «Казанка». В лодці знаходяться сітки, риба. Кажуть, що знайшли на острові. Є у нас Роман, який в цьому році третій раз затриманий за подібне. Останній раз він признав, що він ловив рибу. Сьогодні чогось починає брехати знову.
Ви будете надавати якісь пояснення з приводу обставин того, що тут трапилось, що ви тут робите, чому тут перебувають поруч з вами працівники рибагентства?
Ні.
Не будете?
Стаття шістдесят.
Зрозумів. Ви будете давати якісь покази? Пояснення з даного приводу?
Не знаю. Та буду, ну.
Ну, розкажіть тоді, що тут трапилось. Роман Сергійович.
Що вам розказати?
Ну, як ви тут опинились, чому ви У цих забродах, чий це човен, чий це сітки з рибою.
Не знаю. Я гулял по берегу.
Ага. А це човен де був?
На воде был.
Отак він і стояв, чи він десь?
Не, проплыл потом мимо сюда. И тут рыбинспекция сразу появилась.
А хто на ньому приплив? А особа, яка на ньому приплила?
Не знаю.
Не знаєте? Так, а ви розкажете обставини, чому, що тут трапило?
Так, звичайно.
Поясніть, будь ласка.
Ми здійснювали з колегами патрулювання Кам'янського водосховища згідно рейдового наказу.
Угу.
Приблизно о сьомій годині ранку тридцяти хвилин ми почули звук двигуна моторного човна.
Угу.
Підбігли відразу до цього місця розташування, де ми зараз знаходимося. Двоє даних осіб вони перебували на човні, в якому знаходилася, на металевому човні з підвісним двигуном, на якому, ви бачите, знаходяться е, сітки із водними біоресурсами. Також ми в той момент, як підбігли, звернули увагу, що риба була мокра та вся в чешуї. Крім цього, тут також знаходилась, знаходився автомобіль Нива червоного кольору, але він швидко уїхав, поїхав. Ми з колегами, так би мовити, затримали даних осіб, представилися їм, сказали, хто ми і чому, <clears throat> чому ми тут знаходимося. Питали в них, що це за риба, чи чий це водний засіб. В принципі, вони ніяких пояснень нам не надавали. Після чого мною було прийнято рішення зателефонувати на лінію сто два та повідомити про подію, яка трапилася.
Я зрозумів. Так, учасники слідчої дії. Зараз у нас десята година нуль нуль хвилин. Ми тимчасово призупинимо відеозйомку для того, щоб провести більш детальний огляд вмісту риболовних сіток, порахувати кількість виловленої риби, визначити, до яких видів вона відноситься, а також встановити технічні характеристики, там довжину, висоту, діаметр вічка риболовних сіток, тобто знаряд лову. Після цього відеозапис буде відновлено.
Ну, питання буде наступне. Думаю, що воно не зовсім до вас, але все ж таки я хотів його задати. А на вашу думку, от, скільки справ доходять до свого логічного завершення? Скільки е, правопорушники все ж таки виплачують штрафів? Е, бо той рік був дуже, ну як сказати, вдалий. Це не вдалий рік, коли затримуються стільки правопорушників на воді і з такими е, мільйонними збитками. Але маємо, що маємо. От яка кількість все ж таки штрафів сплачується в державу?
Я вам скажу так. Ті протоколи, які складені на браконьєрів, вони, вони в будь-якому випадку дійдуть до суду. В будь-якому випадку, скоріш за все, буде признана їхня вина, але, ви правильно сказали, вони заплатять штраф. Ну, не факт, що збитки.
Збитки, так. Да.
Так. Штраф їм винесуть
Ну, це сто відсотків.
сто відсотків, вони його сплатять, і справа може бути закрита.
Але, але це ж не мільйонний штраф. Там копійчаний, дивлячись
Ну, відносно до збитків, звісно, що копійчани.
до збитків, да. Але це вже питання не до Держрибагентства, це до працівників правоохоронних органів і судових органів.
Ну, як, коли ми звертаємося до суду з питанням, чому так, вони нам кажуть, ви свою функцію виповнили.
Дійсно, ну так.
Далі вас не стосується, як, як, як розвиваються справи.
Ну, на жаль, маємо, що маємо. Але все ж таки сподіваємося, що наша судова Феміда перегляне своє відношення до правопорушників, тим паче системних правопорушників, які живуть на воді і живуть з води. Пане Микола, двадцять четвертий рік, дійсно, ви майже весь рік провели на воді своїм відділом. А скажіть, будь ласка, які у вас плани на двадцять п'ятий рік? Все ж таки дуже скоро почнеться нерестова заборона.
Ми двадцять четвертий рік провели на воді, двадцять третій рік провели на воді. І навіть в двадцять другому році ми багато були на воді. І в двадцять п'ятому будемо на воді.
Так, вчора сповістили нас, що один із наших працівників Херсонського рибоохоронного патруля, не один, а два було хлопця, підірвались на розтяжці, яка була встановлена на березі.
Так.
Прикро, але, слава Богу, залишили живі, травмовані, але живі. Тобто, дійсно, ця робота, вона не для слабонервних. Хтось каже, що ви там сидите на воді, Коли тим паче гарна пора року, коли тепло, відпочиваєте. Welcome, запрошуємо. Скажімо так, що я знаю, що дуже багато вільних місць,
Так, місця є, вакантні посади є.
вакантні посади є. Будь ласка, приходьте, працюйте, самі все побачите на власні очі, бо дуже багато хейту, то, що стосується рибоохоронної діяльності Держрибагентства.
Вперед.
Чомусь люди вважають, що сюди йдуть за легкими грошима. Це зовсім не так. <clears throat> Це дійсно труд, і труд і в холод, і в спеку, і коли тобі гнус не дає життя, і треба йти не просто на воду, а йти підготовленим, тобто мати інформацію, мати і певні навички, які не приходять за один раз.
Певні навички. Мотивацію.
Мотивація – це сама головна мотивація, це зробити так, щоб в наших водоймах дійсно були водні біоресурси, які залишаться нашим нащадкам. А наша ціль, як ми вже і чули слов міністра А П К Коваля Віталія, що імпортозаміщення. Тобто з цього року ми починаємо <clears throat> активно працювати в напрямку імпортозаміщення, бо та ситуація, яка є на сьогоднішній день, маючи стільки водойм у нас в Україні, вона, м'яко кажучи, ну, не пасем задніх, але можемо набагато краще. Але для цього повинні працювати дуже і дуже багато програм. Не тільки рибоохоронці, не тільки е- водна поліція, ну а і ті, хто е- дійсно ставиться до наших ресурсів з повагою. Пане Миколо, <clears throat> скажіть, будь ласка, а теж дуже багато запитань буває. А за який кошт виходять наші рибоохоронці на воду? Тобто горючо-смазочні матеріали, за, за, тільки за державний сто відсотків.
Тільки за державний.
Тобто держава на сьогоднішній день має можливість, забезпечує можливість, є катери.
Забезпечує.
До речі, я чув, що на нараді у нас в агентстві, що чекаємо ми якусь і допомогу від уряду Японії, якісь нові катери будуть присутні.
Побачимо.
Побачимо, да?
Так.
Пане Миколо, ну, ми, ну, тому що ми в Києві центральний апарат, знаходимось і бачимо на вашому прикладі роботу е, оперативної частини. Ну, у нас по всіх регіонах є тероргани. Як ви з ними взаємодієте? Бо я бачу ж і по е, протоколах, що ви, якщо ви ходите там в Полтавській області, то долучається і Полтавський рибоохоронний патруль, якщо Черкаська, Черкаський рибоохоронний патруль. Так завжди. І е, на вашу думку, а, що ще треба робити нашим територіальним органам для того, щоб підняти все ж таки ка пе де на воді нашої рибоохорони?
Так, дійсно, ми проводимо спільні заходи, буває, з територіальними органами, буває, саме виходимо на водойму подивитись свіжим оком, що там коїться. Для покращення роботи територіальних органів, так як і нам, не вистачає деяких засобів технічних.
Технічного плану.
Так, майже відсутні в нашому відділі, повністю відсутні, в територіальних органах деяких є, в деяких нема. Тепловізор. Без тепловізора зараз нема що робити на воді. На воді.
сто відсотків. Бо я скажу так, що, друзі, майже всі наші правопорушники, вони мають тепловізійну техніку, вони мають сітки обладнані джі пі ес маячками, вони їх занурюють. Тобто, ну, на жаль, поки що один нуль на користь правопорушників. Але, дякуючи небайдужим нашим громадянам, ми все ж таки маємо можливість брати тепловізорну техніку, бо, правильно сказав пан Микола, на воді без тепловізора на сьогоднішній день робити немає що. І не так навіть на воді, і на березі.
Та й на березі підійти, якщо в машині сидить людина, ти, ти її не бачиш, що вона там сидить.
Да.
Підійшов і все, весь рейд скінчився.
Ну, наприкінці того року е, на базі Київського рибоохоронного патруля були проведені навчання. Хлопці навчались керуванню Б П Л А на базі Mavic три. Скажу так, що дуже цікаво, це було шість чи дванадцять людей пройшли вишкіл, отримали сертифікати, ми були присутні і дійсно вони вміють літати. Тепер залишилось тільки отримати
Це дуже добре, що вони вміють літати. Тепер, щоб у них були мавіки, було б ще краще.
Мавіки, да. Да, але е, дійсно на сьогоднішній день підняти е, коптер в повітря треба багато дозволів, бо всі ми знаємо, що в які часи ми живемо, і він, напевно, буде одразу придушений чи ребом, чи просто збитий. Але е, сподіваємося, що в цьому році все ж таки ця клята війна закінчиться і закінчиться нашою перемогою. Е, дякуємо всім хлопцям, дівчатам, які боронять терени України. Е, до речі, дуже багато і наших співробітників, які приєднались до лав, і вони приєднуються, деякі, деякі повертаються з війни. Да, і ми їх чекаємо назад.
Деякі не повертаються.
На жаль, так, так теж є. Е, да, але все ж таки сподіваємося, що все буде гаразд. Ну що ж, друзі, е, дякую ще раз, пан Микола, за таку цікаву співбесіду.
Дякую вам.
Е, Дійсно, будемо спостерігати, як пройде двадцять п'ятий рік. Е, всі ми дуже чекаємо на, ще раз повторюсь, на нашу перемогу. Про це можна казати, казати і казати. Да. І що все ж таки нерест пройде вдало і правопорушникам на воді, дякуючи нашій рибоохороні, немає чого робити. Слава Україні, слава Зе Се У!
Героям слава!